Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на запитання, чи можна визначати прогноз погоди, спостерігаючи за поведінкою тварин, змінами в житті рослин. Сподіваюся, що урок викличе у вас бажання зазирнути у мудру книгу природи, яка навчає так просто й доступно, яка дасть можливість перевірити набуті знання. Людям, які вміють спостерігати за природою, вона розкриває свої таємниці. Спостережливі люди можуть краще за синоптиків визначити, яка погода очікується, де б вони не були – у лісі, полі, на власному подвір'ї. Безпомилково скажуть наперед, що буде – заметіль чи дощ, злива чи тріскучі морози. І звірі, і птахи, і навіть рослини. Наприклад, жителі прибережних районів знають, що якщо чайки плавають по морю, то погода залишатиметься сприятливою, а якщо ходять по берегу, чекати на дощ і негоду. Також люди давно помітили, що ластівка літає низько над землею на дощ. Це має своє наукове пояснення. Комахи, на яких вони полюють, спускаються від вітру та прохолодного повітря до землі, де тепліше й тихіше. Ластівки опускаються до землі за ними. Дивну здатність передбачати різку зміну погоди мають гуси. Якщо взимку вони нишком присідають до землі, буде віхола. Якщо сорока літає близько від житла та під стріху лізе, до хурделиці й заметілі. Ворони взимку сидять на снігу до відлиги. Жаби перед дощем виходять із води та стрибають по берегу, влаштовують справжнісінький концерт. А за гарної погоди сидять у водоймі. Пояснюється це тим, що при сухому повітрі шкіра в жаб дуже швидко сохне, тому на суходолі вона довго бути не може. А коли перед дощем вологість збільшується, жабка може дозволити собі перебувати за межами водойми.
Тварини відчувають зміни температури і вологості повітря, тиску, атмосфери. Багато віків, спостерігаючи за природою, люди склали прикмети, де коротко сформулювали свої спостереження. Не раз прикмети допомагали людям, а тому їх стали не просто вірити, а користуватися ними щоденно. Якщо горобці купаються влітку в пилу, дятел стукає дзьобом по дереву в погожий літній день, риба активно з води вистрибує, жаби активно стрибають по землі вдень і багато квакають. Це до дощу. А якщо павуки зранку полюють, то до негоди. Свійські тварини також можуть підказати прогноз погоди. Бульдоги при настанні негоди стають досить кволими і відмовляються від їжі. Перед настанням гарної погоди вони миттєво пожвавлюються. Вівці дуже чутливі до зміни вологості повітря, підказує погоду їхня шерсть. Перед дощем і в сиру погоду кожна шерстинка заповнюється вологою, вона набрякає і стає товшою. У суху погоду частина води випаровується, довжина шерсті зменшується. Про зміну погоди можуть розповісти навіть акваріумні рибки. Якщо вони нерухомо занурилися на дно або навпаки метушаться, вистрибуючи з води, чекай на негоду. У Японії рибки-метеорологи стоять майже у кожному офісі. За їхньою поведінкою навіть можна передбачити землетрус. Прогнозувати погоду можна також за поведінкою корів. Перед негодою вони піднімають голову догори, нюхають і вдихають повітря, облизуються. Якщо тварина жадібно їсть траву з вечора, чекай на дощ наступного дня. Пасічники знають, бджоли не летять у поле у негоду, адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджолі не набрати. Зверніть увагу на комах навколо вас. Про погоду можна судити навіть із того, як літають бабки. Якщо їх політ плавний, спокійний, то чекайте на гарну погоду. Якщо ж бабки пересуваються нервово, стрибками, то погода буде змінною. А якщо бабки об'єднуються у великі зграї та літають низько, то очікується дощ.
Гарну погоду на завтра прогнозують коники своїм активним стрекотінням. Павук на сонячну погоду плете нову павутину, а якщо він сидить усередині павутини й не рухається, отже буде дощ. Про наближення сильного вітру, снігопаду, морозу, відлиги можна дізнатися, спостерігаючи за воронами. Перед дощем ворона всідається на сучок або тин, згорбиться, опустить крила, сидить і каркає, а голос глухий і хриплий. Якщо взимку ворони розкаркалися всією граєю й сідають на верхівку дерева, то до морозу, а якщо кружляють у повітрі, до снігопаду. На сніг сідають, буде відлига. Розсілися на нижніх гілках дерев, чекай на вітер. Влітку ворона купається до дощу. Якщо спостерігати уважно за тим, як вони влаштовуються на нічліг, то видно, що птахи готуються до сну не завжди однаково. Якщо всідаються головою всі в один бік і на товстіший сучок ближче до стовбура дерева, посилиться вітер, і напрямок його буде вздовж пір'я, не проникаючи до тіла. А товсті сучки стовбура дерева – гарантія безпечного нічлігу. Передбачають погоду й півні. Ранній крик півнів у сильні морози до теплої погоди. Якщо влітку посеред білого дня півні раптом починають кукурікати, влаштовуючи перекличку по всьому селу, буде дощ. Людина давно помітила, що деякі рослини напередодні зміни погоди також змінюються. Рослини в боротьбі за життя та збереження потомства не можуть, як тварини, сховатися від негоди, знайти притулок. Тому одні рослини перед дощем закривають квіти, щоб захистити від пошкодження пилок і зберегти тепло всередині квітки. Другі виділяють багато запашного нектару, треті плачуть липкими краплинами соку. Кульбаба, наприклад, із давніх часів чудовий прогнозист погоди та добрий метеоролог. Якщо в сонячну погоду вона закриває квіти, буде дощ. Будьте уважні, якщо небо хмуриться, по ньому пливуть хмари, а квіти кульбаби відкриті, отже дощу не буде.
Коли кульбабка змінює жовту квітку на білу пухнасту кульку, то легенькі білі парашутики розлітаються від легкого пориву вітру, і вся пухнаста корзинка облітає. Але це в суху погоду. А спробуйте дмухнути на неї перед дощем, не здуєте. І вітер ніяк не може зірвати ніби приклеєне насіння. А це тому, що, відчуваючи зміну погоди, вона складає свою пухнасту кульку, як зонтик. А це фіалка, символ весняних сил і молодості. Крім того, вона справжній барометр. Якщо фіалка розкрила квіточку і дивиться на світ веселими фіолетовими очима, буде добра погода. Перед негодою вона відразу закриває свою квіточку, адже їй сумно прощатися із сонечком. А це маргаритки. Вони не відстають від своїх подруг і також намагаються перед негодою захистити свою квіточку. Для цього нахиляє квітку так низько, що майже торкається землі. А це біле латаття, живе в ставках, тихих річкових затоках та озерах, очищує воду. Квітка білого латаття – своєрідна метеостанція. У гарну днину о 6 годині вона вже підставляє сонечку голівку. Якщо вже настав ранок і о 8 годині вона ледь-ледь піднімається над водою, отже, о другій половині дня буде дощ. А якщо зовсім не визирне з води, буде затяжний дощ або похолодання. А це така звична для всіх нас картопля. Вона також є барометром. Перед негодою всі квіточки картоплі схиляються донизу, ніби ховаються. Деякі рослини попереджають про наближення дощу сльозами. У клена, наприклад, перед дощем або негодою біля черешків листочків, у тому місці, де вони прикріплюються до гілочки, виступають маленькі крапельки нектару. А от у його подруги плакучої верби перед дощем на листках також з'являються крапельки вологи. А зараз я хочу познайомити вас іще з кількома рослинами-плаксами. Напередодні сильного дощу, особливо грози, плачуть водні рослини – стрілолист, очерет, хвощ польовий, А також такі дерева, як клен, каштан і кімнатні рослини монстера і сансев'єра. Передчуваючи наближення дощу, сильно пахнуть жасмин, жимолость, бузок, левкой, духмяний горошок, петунія. Із наближенням негоди перед дощем із квіток цих рослин виділяється так багато нектару, що її аромат відчувається за сотні метрів. А зараз давайте з вами розгадаємо кросворд. Перше завдання. Летить коник, басує, полем долом пустує. Ніхто його не впіймає, ніхто його не загнуздає. У річці купалася, у хмарі ховалася, від блискавки грому полинула додолу, на землю спустилася, на 100 крапель розбилася. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Хто малюнки на вікні уночі зробив мені? Що сходить без насіння? Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилітаю вам до ніг, а називаюсь просто. Вранці хтось в саду бродив і намисто загубив. Потім сонечко гуляло, намистинки позбирало. Мене просять і чекають, а як прийду, утікають. То чорні, то сині по небу ходили, а як набив їх вітер, сльози розпустили. Молодці, діти!